Дивіться, можна купувати дрони, а можна просто виділяти кошти територіальній обороні, військовим частинам і всім іншим.
Мгм.
Я думаю, що військові і територіальна оборона знають це краще на цих речах, які потрібно купувати дрони, де їх купувати, за скільки купувати. І я думаю, що це буде набагато краще. Я думаю, що якраз саме останні перерахування коштів, зокрема одним із підрозділом, спрямований якраз на забезпечення, зокрема і дронами, і багато чого іншого.
Ну, тобто на сьогодні можна говорити, що, е, я так розумію, є процедура, що військова частина там робить запит на міську раду, міська рада, відповідно, покриває. Але був цей приклад, коли Стуженко, комбриг, він приходив на сесію, там, здається, якраз коли бюджет затверджувався, він тоді говорив, що є велика потреба, потреба в великій кількості дронів. Якось вдалося врегулювати просто цей інцидент?
Дивіться, пане Сергію, в мене одне питання. Чому я повинен купувати дрони для Стуженка? Я міський голова, я відповідаю за життєдіяльність міста. Я повинен купувати труби, сантехніку, крани. Стуженко ж повинен купувати дрони, і ми громадою повинні йому допомагати. Ми виділяємо потрібну кількість коштів, яку він просить, необхідно, максимально. Скільки він просить, скільки ми виділяємо. Все, а дрони хай купує він.
Але ж ну, ми ж перед цим з вами говорили, що в інших містах дрони купляли, тобто
Я не знаю, давайте подивимося, чим закінчаться ці всі історії на фініші. По чому купували ці дрони, де їх купували, якої марки, де вони, кому передавали і таке інше.
закупівлі. Угу. Тобто ви маєте на увазі, що тут можливі якісь там перевірки чи як?
Я вважаю, що кожен у нашій державі повинен відповідати за ту ділянку роботи, за яку він взявся відповідати.
Угу.
Військові повинні відповідати виключно за військове спорядження, матеріально-технічні бази, там у них також є люди, які відповідають. Ми ж повинні відповідати за життєдіяльність міста в цілому і максимально робити все можливе для нашої перемоги. Тобто ми видаємо фінанси, хлопці, а ви закупайте, що вам потрібно якраз. Тому що, ну, не тільки дрони, пишуть багато чого. Снайперські гвинтівки, кулемети е, і так далі.
Ні, ну то ж зброя, а дрони це не зброя.
Ну, я вам скажу, я не знаю, зброя це чи не зброя, і якого, якого, якої марки дрони, ну, і що ними робити.
Угу. Ну, в контексті цього ще одне питання, яке, в принципі, цієї теми стосується. шістнадцятого грудня ви написали у Фейсбуці, що весь бюджет розвитку має піти на потреби Зе Се У. Ну, в підсумку, очевидно, що не весь бюджет розвитку на це йде. Що змусило вас змінити думку?
Це не моя думка, щоб бюджет пішов на Зе Се У, потрібно, щоб була політична воля всіх, хто голосує за бюджет. Правильно?
Ну, так.
Ну.
Тобто,
На Зе Се У пішло е, рівним рахунком скільки коштів, скільки було запитів від військових частин. Запитів було на триста п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Угу. Тобто, чи правильно я зрозумів, що ви озвучили цю ідею, але виходить як, депутатський корпус її не підтримав, чи як? Ну, ви говорите, що треба воля всіх, щоб була.
Ну, порахували повністю. Потрібно врахувати і забезпечити життєдіяльність міста, і комунальна техніка, і ремонт мереж, які в жахливому стані. Зрозуміло, що вони у всіх жахливому стані, у всіх містах. І багато чи інших питань, і бомбосховище. Я вам відверто скажу, що я з багатьма матерями спілкуюся, і вони кажуть, потрібно відремонтувати вже от те бомбосховище, а те бомбосховище. Вчора я їхав якраз, і до мене дві мами кажуть, ну подивіться, як у нас ще не повністю відремонтоване бомбосховище. Коли ви закінчите? Я кажу, в цьому році обов'язково закінчимо.
Угу.
Я вам скажу, який би не був бюджет, його завжди буде не вистачати на все.
Угу.